А тим часом запорізькі правоохоронці провели рейд у селі Приморське Васильівського району, виявляли колаборантів і зрадників і відшукали чимало. Про це, а також про ситуацію в інших населених пунктах області розповість бойова Олена Машталяр.
Не так страшний зовнішній ворог, як свої запроданці. Співробітники Національної поліції провели відпрацювання села Приморське Васильівського району. У результаті комплексних заходів встановлено 21 місцевого, що за оперативною інформацією можуть співпрацювати з окупантами або бути коригувальниками вогню. Крім того, поліцейські виявили та вилучили 56 кущів канабісу із ознаками культивації і викрили місцеву мешканку, яка на території села налагодила продаж контрафактних цигарок та алкоголю. Загалом, за підсумками відпрацювання, співробітники поліції перевірили близько 790 осіб та 22 транспортних засоби. У тимчасово окупованій Розівці Пологівського району п'яні загарбники на чолі з місцевим колаборантом пограбували крамницю, винесли продукти та алкоголь, а потім поїхали обмивати здобуті трофеї і перекинулись. Тепер усі удобрюють українську землю. В Дніпрорудному після того, як окупанти скоригували курс рубля, ціни піднеслися до захмарних висот. Так, літр молока в магазині коштує 48 гривень, яйця 65-70 за десяток, пачка майонезу від 90 до 100 гривень. Б'ють рекорди і ціни на м'ясо. За курячі стегенця тут правлять 180 гривень, а за свинину – 290-330. Ось так в тихій окупації рашисти та їхні прихильники визволяють українців від останніх збережень. В мережу потрапила відомість поліцейських колаборантів, що зараз у Токмаку прислужують окупантам. Виявляється, 30 іудиних срібників за сучасним курсом становлять від 31 тисячі рублів до 70. Саме стільки коштують честь і совість цих запроданців. Та на всіх зрадників чекає справедливе покарання. Національна поліція вже відкрила 1358 кримінальних проваджень за фактами співпраці з ворогом, повідомив голова відомства Ігор Клименко. 223 особам повідомлено про підозру у колабораційній діяльності. Від моменту вторгнення РФ українські суди винесли 334 вироки зрадникам, сепаратистам та колаборантам. Обвинувачені за зраду в середньому потрапляють за ґрати на 15 років, у деяких випадках з конфіскацією майна.